Отже, чи буде гріхом поститися вір... вірянину П Ц У за правилами О Г К Ц? <laughs> Це дуже було. <coughs> Треба визначитися точно, хто ти є. А то, знаєте, постити хочу як О Г К Ц, а молитися хочу як П Ц У. А до церкви хочу ходити як протестанти, так? Визначіться, хто ви є. Так. Де це є? Так, одного разу ви розповідали за де, де заперечувалася доля. Отже, доля є, чи війна випала не на долю? Так, так, ага, випала на долю. Богові було скучно, взяв, написав нам таку долю. У вас буде війна, у вас загине скільки-то людей, скільки-то дітей мають загинути. Взяв, сидів собі і писав дві, три дні і дві ночі, так? Що значить долю? Хто її пише? Доля придумана для того, щоб облегчити якісь тяжкі ситуації нашого життя. Така твоя доля, так тобі написано. Так казали старі люди. А що мали, ну, що мали робити? Що мали тобі десь виписати антидепресанти, підіслати тебе до психотерапевта, розумієте? Чи прийти до священника на, на, на якусь духовну розмову, та? Можна було би, можна було. Але не кожному це получалося. І тому люди придумали прості такі прийоми, щоб так спростити тягарі якихось людських невдач, труднощів. Така твоя доля. Все, змирись, така твоя доля. Як я чую поняття доля, скажіть мені, хто її пише. Дідько чи Бог? Дідько хотів би писати нам долю, але йому якби дали писанину, то він би всіх вас записав, що ваша доля в пеклі. А якщо Бог буде писати мені долю, то як він буде мене судити? Як мене буде Бог судити, як він мені написав долю? Є причини і наслідки. Людина сьогодні може поступити так, а завтра може поступити так. Сьогодні робить дурницю, завтра кається. Це люди, і ми є такі. А доля – це один із прийомів, який використовується для того, щоб облегшити трудні ситуації життя.